Україна одержала західну зброю з дозволом бити по Росії. Про це повідомила новопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже в інтерв'ю «Європейській правді».
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос.
За її словами, до недавнього часу Україна отримувала зброю від західних партнерів виключно із застереженням уникати ударів по території Росії. Втім, ця тенденція вже почала змінюватись.
That have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
Справді?
Correct.
Абсолютно. Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу.
And uh, there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there is effect on the battlefield.
Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Uh, so indeed, uh, there are various.
За словами міністерки, якщо є об'єкти, з яких Росія атакує Україну, то Україна має право на удар у відповідь, якщо ці об'єкти розташовані на території Російської Федерації. Мовляв, таке застосування зброї дозволяє міжнародне право. Крім того, Браже висловила переконання, що у війні час грає не на користь Росії.
And as soon as possible. For, for NATO, the public diplomacy, answering your direct question is
Зазначимо, останнім часом на території Росії почастішали випадки бавовни. Зокрема, цієї ночі безпілотники здійснили атаку на дві російські області – Рязанську та Воронезьку. Внаслідок чого на Рязанському нафтопереробному заводі, який може обробляти до вісімнадцяти мільйонів тонн нафти щороку, зайнялася пожежа. Максим Турчинський, телеканал ен те а.